Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні будемо говорити про порядок. Думаєте, приходжу трошечки розслабитися, <laughs> щось послухати, а тут порядок. Тема у нас Skin Cycling або циклічний догляд, для чого чи корисно це? Отже, хлопці та дівчата, важливо дивитися на свій догляд в розрізі не дня, а саме якогось періоду часу. Найчастіше це тиждень, звісно, тому з'явилось, ну, насправді вже досить давно, таке поняття як Skin Cycling. Його хвалять дерматологи, косметологи, але саме тому, що він стає такою опорою, коли ви губитеся в такій кількості косметичних інгредієнтів і не знаєте, як це все впихнути в свою щоденну рутину, тому що це стає в вигляді такого більше бардака. Ви розумієте, що на ваших косметичних поличках купа всього, і ви не розумієте, як що діє, тому що ви вже не вирізняєте, це був вітамін С чи це були ретиноїди. І для того, щоб впорядкувати свій догляд, з'явилось таке от поняття. Ось цей Skin Cycling являє собою в класичному розумінні схему на базі 4 днів. Тобто сьогодні я використовую, наприклад, кислоти, завтра використовую ретиноїди і 2 дні після цього відновлення реставрацію своєї шкіри. Але тут важливо, яка шкіра саме у вас. Якщо у вас шкіра чутлива, наприклад, то ви можете в перший день використовувати або ретиноїди, або кислоти, і 3 дні відновлення, потім знову повторювати це коло. Якщо у вас шкіра, наприклад, комбінована, жирна, ви можете, ну, тут, до речі, вона може бути і чутливою насправді, в залежності від того, чи вона у вас все-таки чутлива, чи не чутлива. Ви можете використовувати більше, наприклад, кислоти, ретиноїди, відновлення і знову повторити це коло, тобто менше відновлення. А якщо у вас шкіра, наприклад, нормальна, взагалі можете використовувати кислоти, ретиноїди, ретиноїди і відновлення також один день. Тобто варіантів тут багато. Важливо, що це повторювана дія таких от подразнюючих інгредієнтів, як кислоти, ретиноїди, але подразнюючі в хорошому сенсі, тому що від них багато користі, ми вже про це знаємо. І обов'язково ми закриваємо це все відновленням шкіри, відновленням нашого мікробіому, тобто тими компонентами, які нам допомагають відновлювати бар'єр шкіри. Це може бути і гліцерин, пантенол, алантоїн, цераміди обов'язково, тобто інгредієнти, які виступають у вигляді таких будівників-реставраторів.
Як же побудувати свій персональний неповторний цей циклічний догляд, Skin Cycling? А не дивіться на те, як це робить хтось інший, відштовхуйтесь тільки від тих цілей, які переслідуєте ви. Можливо, ви маєте якусь проблему, яку вам потрібно вирішити, тому опирайтесь на неї в першу чергу. Або просто ціль, яку ви переслідуєте в форматі, не знаю, там вам хочеться підсвітити шкіру. Це інша історія, будь ласка, тупіть туди. Давайте на моєму прикладі розберемося. Моя шкіра, вона схильна до, <laughs> вже зрозуміли, до розширених пор, до куперозу, вона комбінована, вона схильна до шелушінь в холодну пору року, ну і коли спекотно також. Тому, що я маю? Я маю все-таки кислоти в своєму розпорядженні, зважаючи на те, що у мене є проблеми з судинами, але я працюю таким чином, я наношу їх тільки на зону от навколо, то я обходжу центр. Там, де шкіра чутлива, я її не зачіпаю. У мене є пілінг-пади від Dermae з феруловою кислотою та DME. Вони досить такі абразивні, самі пади. Я вам зараз їх покажу, бачите, такі от вони. І що я роблю? Я просто отак от починаю терти, терти, терти лоб, підборіддя, скули, шию можу потерти також. До речі, запах такий трав'янистий, ну, Dermae все дуже гарно пахне. І є ще також у мене від Paula's Choice з BHA, саліциловою кислотою, тонер-ексфоліант. Так само я його наношу, я обходжу центральну частину обличчя. Це одна історія. Я не користуюсь цим в своєму skin cycling у, <laughs> скажімо так. Я користуюсь десь раз, максимум двічі на тиждень. І далі я не соромлюсь, я можу покривати, тобто я не залишаю їх самотніми, покриваю азелаїновою кислотою. У мене є отакий от бустер від Paula's Choice, 10%, крута штука. І далі я можу або закривати кремом, або не закривати. Як мені комфортно. До кремів зараз прийдемо. І наступний день я це роблю через день, тобто раз у мене азелаїнова кислота, раз у мене ретиноїди, тому що зараз ми говоримо, зараз зима, і це саме та темна частина сезону, яка покликана для того, щоб користуватися ретиноїдами. У мене є Medik8 Crystal Retinol 1 і Crystal Retinol 3. Троєчка для обличчя, одиничка у мене для шиї. Ось. Ну і вуха, не забувайте вуха. Чесно кажучи, вони наскільки лайтові, що я могла б, мабуть, користуватися ними кожного дня. Але мені азелаїнова кислота дуже потрібна для моєї шкіри, тому я без неї не обходжуся. У мене є також іще Sesderma Азелак гель. Він легенький, тому я залишила його на літо. Тому я поки поставила його в сторону, але він існує. І в моїй літній теплій рутині він буде присутній. Дуже хочу відкрити нарешті Paula's Choice крем з ретинолом 1% і пептиди тут знаходяться.
Я його ще не пробувала, але з цієї серії є засіб з бакучіолом та ретинолом. Мені дуже сподобався, я декілька пляшечок використала, тому я думаю, я покладаю великі надії на цей засіб також. Він замінить Medik8, який я безбожно просто вже умиваюсь ним, і він все ніяк не закінчується. <laughs> Хороший засіб. А далі, якщо ми говоримо ввечері, чесно, я дивлюсь по стану шкіри. Я можу день не покривати, не закривати нічого кремом, але день обов'язково закривати. Тобто не так, щоб я кожного дня пропускаю цей етап. У мене є Paula's Choice з гліцерином і дуже багато чого там іще є іншого. І в мене є наш Хіларі український, який я вже встигла полюбити. Це корнеотерапевтичний крем, тобто він такий дерматологічно-косметичний засіб. Він трошки такий маслянистий, з легесенькою віддушкою, тому що у Поли, наприклад, там взагалі все трошки аж смердить, від того, що там взагалі немає ніяких віддушок. Але нічого проти віддушок легеньких не маю. Полюбила, дійсно полюбила, хороший. Пишаюсь. Тільки, як я казала в попередньому відео, без кришки це паршиво, тому що все он в цій кришці, немає обмежувача. І вдень обов'язково це антиоксидант, це також Хіларі, вітамін С. На ранок я ніякою сироваткою іншою не користуюсь, тільки купую вітамін С. Обов'язково під SPF, те, що треба. Хіларі, пишаємося. Це просто ніяких дроперів, ніякого лишнього бактеріального проникнення в пляшечку. Дуже-дуже подобається. І на кожній пляшечці прапорець наш. Наш прапорець. Ось тут його 30 мл. Так, тобто, якщо ми дивимося, підсумуємо, я працюю зі своїм куперозом, своїми судинами, маю антибактеріальний, заспокійливий і зменшуючий чутливі шкіри актив у вигляді азелаїнової кислоти. Я маю ретиноїд у вигляді ретиналю для стимулювання своїх фібробластів для виробництва колагену. Я маю заспокійливі активи, ну і, відповідно, кислоти для відлущення відмерлих клітин. Тож, сьогодні ми попрацювали трошечки над порядком на вашому косметичному столику. Будь ласка, зробіть спочатку, боже, що в мене з мовним апаратом? Зробіть спочатку ревізію, тому що я впевнена, у вас там купа всього, купа всього достойного. Оцініть, що ви можете використовувати, що вам потрібно використовувати саме зараз, тому що плюс до всього ще зима, це теж враховуйте, будь ласка, тому якщо у вас Ну, у нас тепла зима, але якщо є такі мінуси і у вас шкіра дійсно реагує, не сильно захоплюйтеся різними ексфоліантами і ретиноїдами. Робіть все-таки нахил в сторону відновлення. І прислухайтеся до своєї шкіри, приглядайтеся, що вона завжди вам підскаже, що не так і що потрібно змінити. Можливо, просто потрібно їсти менше солодкого. Ну, я, як завжди, була рада бачити вас на своєму каналі. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, продовжуйте донатити обов'язково, піклуйтесь одне про одного і слава Україні!